Дослідження електропровідності отриманих розчинів. Підготуємо установку для перевірки електропровідності розчинів речовин. Перевіримо, чи проводять отримані розчини електричний струм. Якщо лампочка засвітиться, це означає, що розчин проводить електричний струм. Якщо речовина добре розчиняється у воді і її розчин проводить електричний струм, то ймовірно, що вона має немолекулярну будову і складається з йонів. Коли речовина потрапляє у воду, молекули води завдяки своїй полярності починають взаємодіяти з йонами у решітці цієї речовини і поступово ніби вивільняють їх. Речовина розчиняється і при цьому розпадається на йони, що здатні проводити струм. Якщо ж речовина добре розчиняється у воді, але розчин не проводить струм, то це ознака молекулярної будови. Молекули при цьому розчиняються у воді, але не розпадаються на йони, а існують у вигляді молекул, тому їхній розчин не проводить струм.